Народні депутати, майже всі мільйонери, живуть як князі в Монако, їздять в Раду на розкішних автомобілях, обідають в найдорожчих ресторанах, обіймають найкрасивіших жінок, тобто живуть на широку ногу. Але при цьому абсолютно не гребують користуватися державними пільгами, тому платити за їх квартири і готельні номери доводиться простим українцям.
Мені приховувати нема чого. Мені також колеги говорять, на, на що ти робиш, що ти робиш? Та зніми квартиру чи купи будинок собі. Не займайся цим. Але я вважаю, що це невірне ставлення. Я нічого не порушую. Я, повірте, я ну, принципово буду залишатись в готелі.
Це депутат Андрій Вадатурський. Його статки оцінюють у сто двадцять п'ять мільйонів доларів, а на додачу ще дванадцять тисяч гривень з бюджету на оплату номеру в готелі навпроти Ради. Як живеться мільйонерам за наші з вами гроші? Подробиці в наступному сюжеті.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я, меня зовут Ярослава, я журналист.
Знайомтесь, виховані, чесні, добрі, розумні малюки. Їх у батьків аж п'ятеро.
Настя? А тебя? Денис. Денис? А тебя?
В це важко повірити, але всі вони тісняться з мамою та татом ось в цій маленькій кімнаті.
Двое меньших, получается, пока спят вот тут валетом. Больше места кровать поставить уже негде.
Багатодітній сім'ї держава обіцяє власну квартиру вже вісім років.
С департамента будівництва. Я уже в районе тринадцатая стою, а была девятая.
Гроші нужденним в державі таки знайшлися. Цілих тридцять мільйонів гривень на житло з бюджету виділили не їм, а їм.
Цього року лише сто сімдесят сім народних депутатів виклянчили у держави гроші на оренду житла в столиці. А це вдвічі менше, ніж в минулому році. Тож в кого з парламентарів досі не прокинулася совість? Програма «Гроші» йде її будити.
Депутатська совість. Що це? Міф чи реальність?
Ты взял деньги за аренду жилья в столице.
А чего это мне должно быть стыдно?
Хто з народних обранців насправді готовий ділитися своїми мільйонами з простими людьми?
Виправились.
А хто, незважаючи на кризу в країні, продовжує тягнути гроші з бюджету на готель «Київ»?
Це не є велика сума тієї компенсації. Я розумію, що так.
Тисяч гривень в місяць.
Журналісти програми «Гроші» починають тест на совість народних обранців.
От у вас айфон, правильно?
Так.
Айфон шість.
Так.
Він коштує близько двадцяти тисяч гривень.
Так.
Тобто, я думаю, що якщо людина, яка дозволяє собі такі витрати, може дозволити і сама орендувати житло.
Під куполом ради їх аж чотириста п'ятдесят. Майже всі вони були багатими та впливовими ще до приходу в парламент. А як потрапили сюди, почали нарощувати статки з космічною швидкістю. Тому важко повірити, що аж сто сімдесят сім народних обранців не посоромилися взяти компенсацію за житло в столиці. А це рівно двадцять сім додаткових мільйонів з бюджету країни. Цей ганебний список переповнений мільйонерами. Станіслав Березкін, офіційний депутат-мільйонер, тридцять восьмий у списку найбагатших людей країни.
Ну так.
Депутат Верховної Ради Станіслав Березкін.
Да, практически. Только не Станислав и не Березкин.
І не повірите, у парламенті ми зустрічаємо брата-близнюка відомого мільйонера.
Я никто и зовут меня никак.
Інший персонаж – відомий банкір Руслан Демчак.
Чому зараз ви берете компенсацію, хоча для вас це смішні суми?
Ну, це ваш висновок, що якісь смішні суми.
Виявляється, це зовсім не соромно, бо беручи щомісяця тринадцять тисяч гривень на оренду житла, депутат таким чином піклується про людей.
Не вижив би готель сам по собі.
А чи потрібен йому готельний номер насправді, то вже зовсім інше питання.
Е, я часто, я часто там ночую.
Та найбільше з усіх народних обранців, які взяли компенсацію за оренду житла, мене дивує агробарон Аркадій Корнацький.
То ті списки і ту назву пишуть дебільні люди.
Невже всій країні здалося, що він у списку тих, хто таки взяв компенсацію?
Я ж тому не винуватий. Поясніть, будь ласка, нашим шановним телеглядачам.
В минулому році мільйонер Балога теж брав гроші за оренду житла. Але пильна увага програми «Гроші» до його помешкань, схоже, позбавила мільйонера смаку до компенсацій з народної кишені.
Нет, сумочку, да. Мы приехали в гости к Виктору Ивановичу в Балоге.
В цьому році він виправився і в списку немає ні його, ні його брата.
Виправились.
Продовжуємо полювання на депутатів із рештками совісті. Знайомтесь, Ігор Побер.
Ви є в списку людей, які попросили компенсацію за оренду житла в столиці.
Да.
Але ж ви багата людина.
Ви, я багата людина?
Так.
А хто вам сказав, що я багата людина?
Мені розповідали друзі, що ви катали одну журналістку на Мерседесі.
Серйозно, да.
Якщо у вас є Мерседес, значить ви багата людина.
П'ять хвилин виховної бесіди із депутатом стається диво.
Дійсно беру компенсацію, але я вам зараз на камеру обіцяю, що це буде останній місяць. І з наступного місяця я не буду одержувати компенсацію. Запам'ятайте, зловіть мене на слові і це, і да. От за січень получаю, а потім в лютому вже компенсацію не получаю.
Програма «Гроші» щойно заощадила для країни немалі гроші.
А це депутат від опозиційного блоку. Його прохання про житло в столиці держава почула.
Телевізор є, комп'ютер є.
У нас.
Трошки місця мало, тому що, ну, реально мало, якби.
Так сплять вони.
Это кто здесь спит? Ты спишь?
Вот Павлик, Саша.
Так.
А так сплять вони.
Як приїжджає там дружина, так?
Угу. То тут складно.
Складно. Ну,
Ну, звичайно.
ну навіть, допустимо, жінці побути самій там півдня в таких умовах, ну це складно.
Звичайно.
На приеме.
Скажите, а где вы э, завтракаете, обедаете? Вот это здесь все на это.
Или здесь, или берем, там у нас есть такая досточка, ложим на, ди- на кровати, на кровати едят.
Тож робимо ще одну спробу достукатися до депутатської совісті та допомогти цій сім'ї з житлом.
Жить в квартире хочешь новой?
Да, да, великой.
Будешь?